Всім привіт, друзі! І сьогодні я з вами Денис, і сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. Ну, конечно, ну, да. Да, да. Будемо грати в Geometry Dash, і я включив вебку. Прикиньте. До речі, з нами сьогодні Руслан, но я не знаю навіть, як включити вебку. Ну, короче, граємо в Geometry Dash. Я хочу вам розказати, як пройти один level. Це мій любимий хардер, який реально класний, і це Blast Processing. Він реально класний і багато прикольних штук на ньому, якщо ви не знали. Як я хочу вам розказати, як його пройти, мені треба камеру. Або замедлення, ну, як би я на телефоні граю, комп'ютер для м, сказати, я не хочу на ньому грати, для мене удобніше тут. Я хочу розказати про це, як я гарно пройти. До мене зараз Руслан говорить, що? Що? Та я вже знімав. Так що краще би тихо. Ем... ну, Добре. Е, ну, це було. Це було не по плану. Ну, надіюсь, пісенька буде нормальна. Ну, як реклама коротка. <clears throat> Ням-ням-ням-ням. Дядя, я нічого не делаю. Ну, як я не хочу грати в рекламу, я буду вам грати по Geometry Dash. Ем, і як пройти Blast Processing? Я для чого буду використовувати камеру, бо в мене, на жаль, немає спідхаку. Левел починається із двох супер легких прыжків. І ти натискаєш на два орба, пригаєш іще три рази. Ти перепригуєш ці двойні шипи, зажимаєш. Далі, коли ти перевертаєшся, ти просто береш тут і на оцій, оцій декорації не пригаєш, а чуть раніше. І тоді далі, коли ти перестрибнув оцей шип, ти зажимаєш і проходиш от таким чином. Один раз стрибаєш, відпускаєш і знов зажимаєш. Типу, робиться отак от. Хочете, я вам кліки можу продемонструвати?
Ну, я думаю, що це було легко, так що далі перепригуємо цю пилу, зажимаємо тут і починається змійка. І вона доволі легка, так що розказати нічого не можу. Ця камера у мене там доволі маленька, я не можу тебе повний екран відкрити. Так що починається легкий кораблик, на якому я теж нічого не буду розказувати. Думаю, поймете. Ще ти робиш клік два і тут спам, ну, коротше, розберетесь. І змійка. Ви на двойній волні все розкажу. Ви зажимаєте, відпускаєте, спамите, зажимаєте, відпускаєте, спамите. І ви тут далі все розумієте, бо тут просто тупо спам. І тут далі таке противненьке місце. Тут перших два прыжка. Де реально два прыжка. Два прыжка доволі легкі. І далі натискаємо на орб, тут місце з таймінгами, так що ви багато тут будете співати. Тарілка. Якщо хочете собрати монетку, ви винете. Як ця монета майже не рандом, так що навіть не вийде і мені собрати. Коли починається тарілка, ви робите два кліки. І тут приземляєтесь на штуку і робите в цьому місці кліки. І, і робите отак. І ви приземляєтесь на кораблик. Коли ви приземляєтесь на кораблик, у нас є що, Руслан? Ну да, <laughs> бо я не знаю, яке, типу. Типу, можу взяти поїмствувати одному привітанню, но не буду. <laughs> Ну ти що взагалі? Ну окей, е, починаємо далі. Як далі? Блин. Ну да, конечно, реклама. А. Типу. Окей. Давай попочку пер... підрубай, все тебе видно. <laughs> Окей. Натискаємо далі. Коли ви заходите на кораблик, вам треба перед корабликом тут клікнути, бо інакше нічого не вийде. Далі ви зразу, ви коли потрапляєте на корабль, ви, ви маєте зажати і не так сильно. Далі. Шар просто чисто на спамі. Далі тут це теж легко. І кораблик, і щоб взяти монету, треба все. Треба просто взяти. Е, блін, а що не виходить? Окей, ви просто берете отак от монету, доволі легка. І концовка. Пам! Ну, це, ну, знаєте, коротше. От я вам розказую, як цю часть проходити. Ви натискаєте тут на орб без таймінга. Та що тобі треба? Попробу три D, ти чо? Ну, я взагалі ще я скайблок знімаю деколи. Ну, коротше, пишіть в коментиках. Пишіть в коментиках, хто хоче, щоб я скайблок знімав. Ну, скайблоки я не дуже сильно люблю знімати. Окей. Як пройти концовку? Натискаєте ви от ви натискаєте оцей на орб і два рази. І подивіться, що ви робите. Ви тут два отак от рази натискаєте. Тут шип не видно. Там невидимий шип, так що ви. І ми вам показували, як пройти Block Protection. Я про... Я йду проходити сам. Давай. Так. Я якби це не easy, так що. Коротше, зайдеш на YouTube канал, подивись. Мене має бути видно. Там десь була монета на волні, я не сказав, бо я її сам не вмію собрати. <laughs> Хоч профі. Лаптоп на шістдесят шість. Я буду щось проходити без монеток. Може, і візьму одну монету. Я не буду брати.
Окей. Ми пройшли Blast Processing. Це буде оригінальний Geometry Dash, може побачити Blast Processing, а ми пройшли. Просто легко капець. Ну, це, це занадто легкий левел для мене. Це, до речі, мій любимий. Окей, ми з вами прощаємося, друзі. У вас цілих двадцять одна. У вас цілих двадцять одна штука, так що пока.